Ну так, то.
У мене фуршет вітає. Фуршет.
Всім привіт! На парковці Буковелі. От така парковочка. Друзі, Буковель. Вон підйомник. Йдемо на... Ось там парковка, поставили машину. Йдемо на підйомник. Якось так. Так що приїхали сьогодні нашої мамки Тетяни день народження. І ми вирішили заїхати на Буковель. Зробили їй подарочок зранку і йдемо відпочивати. От наша мамка іменинниця. Їй подарок сьогодні ми зробили, далі завезли на Буковель. І зараз поїдемо на підйомник, подивимось. Кавусі вже ми попили, ще щось добреньке, смачненьке поїмо. От дивіться, друзі, от так. Стоїмо в черзі на підйомник. От так десь.
Ми не тому їхали.
Друзі, ми на підйомнику.
Карінка, ці класні домики.
Всім привіт і пока. Буковель. Буковель ззаду, Буковель спереді. Буковель там. І їдемо на гору.
А, по цих лабіринтах?
Вон, диви, Летять.
бачите? Є нижній підйомник. Діма казав, там краще, бо тут і страшно.
Зараз покажу.
От. Якось так, всім привіт.
Це ж
О, бачите, які тут класні домики.
Класно, дивись, який вид.
Гляньте, вигляд який.
Понятно ж, да?
Назад.
О, а тут гляньте, які класні домики. О.
Гарно. О, дивись, яка це трамплінна дорога, це на сніг. Буде озеро видно. Да?
Пушки стоять для снігу.
Там хом'як. А, вон там хом'як видно.
Он видно наш хом'ячок. Он і за деревом, бачите? Он, вон, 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 вон виглядає вершинка. Ми на йому були. Я вам скажу, що
Під нами ходять.
Тяжко на його подиматися, але воно того варте.
Я вже лучше на
Сьогодні діти вже готові на Говерлу йти. Ну, ми сказали, хоча б я подивився в Ютубі підйом на Говерлу, то мені кажеться, він набагато простіший, ніж на Хом'як. Там 3,5 кілометри, кажуть, йти, а на Хом'як 7 почти, 6800 метрів.
Да.
Такое. Так що ми їдемо.
Це сумасшедші так.
Їдемо, наконец-то вже ми попали у Буковель.
Ні, це там кричать, що можуть в Ровному почути.
Диви, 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 летить.
Внизу люди.
Ні, ти що? Це ж
А вон де горки, бачите, які? Вон вже хтось кричить на горках. У, зараз буде тут їхати. Бачите, як хтось їде. Обана, тормознуло. А, вже приїхало.
Ні, вона затормозила. Там тормоз є.
Знімають.
Там є тормоз. О,
А прикинь, не затормозить, вилітає.
Маленький підйомник пішов тією стороною.
Наверно, звідти не вилітиш.
О, другий пішов. Якось так. От дивіться, Яка краса.
Але краса.
От і Буковель. Ось і Буковель, друзі. Хто не був, може побувати разом з нами. Ми перші, дітки вже були в Буковелі з класом. Ми перший раз. От. Ну, не так вже крепко лякали,
От на оцих штуках саме страшне той жах.
Що таке вже все і крепко дорого.
Вон там диви, як низенько.
Кава на 20 гривень дороже в середньому, як в нас. Тут 55, 60, 50. У нас нормальна кава 25, 30. От і їдемо наверх.
О, оце летять. О, бачиш?
Оце я так хочу.
Це всраться.
Ух ти, як пошли на цьому.
Це так страшно, мама.
У, то, навірно, страшно.
На скорості десь 60.
Я памперса з собою не брав, я туди не піду. Там треба тільки з памперсом. Так що, друзі, о, ми зайшли в тіньок, друзі. Оце
Гриб
ми їдемо. Дімон вже гриби собирає, як обично тут. От молодець, вже гриби знайшов, бачите, вже він шукає гриби по лісі, на підйомнику. Оце грибник. Мамочка, привіт.
Привіт.
Карінка, привіт. Карінка ховається. Стіснительна у нас доця. Синочок. І Дід Мороз
О, диви, диви.
своїми ельфами, Снігурочкою. Ух, як класно там їздять, бачите? Обана.
Кажеться, що не швидко, але ти там би посиділа б, і там дуже кажеться, що швидко.
Подивіться.
Там летить.
Друзі, отут із цієї горки валять. Во капець, прикидайте. Я б то сюди не пішов, то точно. Щас побачимо, як будуть тут летіти. Яй-яй-яй. Кажуть, їх ще тормоза є, а да вони безторможені зовсім. Ох, капець. Які там тормоза? Там тормозов немає.
Помню, ми їхали, я ще з тьолкою якоюсь говорив.
Чергова тут.
Диви, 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 диви.
Ох, капець.
Десь там будемо піднімати.
Під'їхали вже на край.
Зеленої
А ми його
І будемо.
Підніме.
Друзі, ми вже піднялися.
Я взагалі потім собі піднімав, бо я їхав.
От ми наверху. Якось так. Тут, друзі, друзі, куди не піди, на вигляд прекрасний. Вон знов же видно нашу знамениту Говерлу. Все-таки ми її ще в майбутньому підкоримо. Я думаю. Я думаю, ми її ще підкоримо. О, друзі, вона там виглядає. А вон. То оце більше де Говерла чи менше?
Менше.
Менше.
Менше, а це йде Петрос.
Петрос.
Петрос просто ближе, він так показує, да?
Да, ну.
Петрос або
Бачите, друзі, наші гори чудові.
Там в неї Тато там 100% в неї б'є.
Вон, піонери жовтенятка.
Там ще
Друзі, побули наверху. Тетяна нам маше з Карінкою. О, класно. І спускаємося донизу до Буковеля. Ми з Дімоном. А дівчата у нас спереді, назад спуск по двох. І вон дивимося Буковель. Гори Карпати. О, балдеж, друзі. Друзі, треба їхати. Їхати в будь-якому случаї, бо це чудово. Задоволення, емоції.
О, так добре.
Класно, вітерець подуває.
Отак ми їдемо на низ. Друзі, їмо морозиво, йдемо до озера. Ось така річечка біжить. От. Буковель мосточок. І ми рухаємося в тому напрямку. А? Друзі, озеро в Буковелі. Вода чистенька. Бачите, яка вода чистенька.
Не холодна вода? Прошу? Не холодна вода?
Це взагалі порівняно, це гаряча.
Да? Яка буває тут?
Це дуже, чесно, це дуже тепла вода.
Дуже реально, як в басейні.
Реально, ні, не як в басейні, але вона тепла.
Прогріто, тепленько.
Це прогріто, вона за цих декілька днів вона прогрілась. Коли в ніч воно холодно, воно остиває, але воно зараз після обіду воно ще тепліше буде. Бо якщо приїхати червень, липень, то така тут вода морозна, що навіть зайти не можна.
А тут купатися можна, так?
Ну, там тільки де
Друзі, купальна зона. Купальна зона, Буковель. Колесо, я так поняв, ще будується. Колесо ще будується. Ну, якось так. Отаке озеро. Ну, щоб вже очікував щось більше, більше, більше емоцій від цього озера. Ну, яке є, таке є. В цьому мегаполісі, яка гірському містечку, то це, мабуть, добре, що воно хоч таке є.
Я не работаю, я відпочиваю.
Отакое.
Мені зробили подарок, забрали.
У, друзі, все одно, як подимаюсь на гору. Решили хоч ноги помочити. О. Ух ти! Ну, вода тепла. Та що ж, як плавати не можна тут даже? А, вода чистенька. Тут бачення, що там, зайди, помочися, не вийди, навіть смисла немає.
Що там можна, а там ні.
Ну,
От біля берега можна, тут теж.
Там довше, може, там далі насипано, тут глибина зразу.
Тут все набагато, бо там за гроші платити деньги плавати.
А.
Он хтось пливе і пофігу.
Під водою хай ниряє.
На шарика не дають купатися, оказується, треба все платити. Якось так. Ноги помочить хоч безплатно. У! Але водичка чистенька, бачите, яка чиста. Ну, далі пішла глибина. Якось так.